Скажи, дідусю, що діється у нас? Ти янгол, і тобі з небес видніше. Тут знов настав страшний воєнний час. На Україні вже немає тиші. На сході гинуть хлопчаки. Вони, дідусь, ще зовсім молоденькі, а хтось без руки чи без ноги. Сліз водоспади виплакали неньки. Ти про війну колись розповідав, а ми дітьми то слухали, мов казку. І кожен з нас собі не уявляв, що можемо потрапити в цю пастку.
Що може повернутися війна і знов <clears throat> із нащадків знов страждати? Скажи, дідусю, чия утім війна, що завинили й в час цей страждати?
За батьківщину у боях вмирали, однаково, дорослі і малі. За довгі роки ще не розшукали усіх могил солдатських на землі. Розкидані вони у чистім полі, десь при дорозі, у розмай траві. Могил отих не обминай ніколи, поховані у них для нас живі. Там сплять навічно воїни-солдати, чиїсь батьки, чиїсь брати й сини. Їм не судилось весн зустрічати, тих, що зустрічаєш ти після війни. Там сплять твої ровесники орлята. Тепер уже були б із них орли. Схилися ж над могилами солдатів, що у боях за тебе полягли.
Єднаймось в вірі, українці, щоб дружби нашої навчався світ, щоб в щасті жили діти і онуки, і в щасті жив увесь наш рід.
Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива дивились у небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну. А ви живіть, ви живіть тут, як колись.
Загриміли в полі, мов громи гармати, стрільця молодого виряджала мати, витирала сльози і благала Бога, щоб вернув і сина додому живого, щоб вернув і сина додому живого. Не плач, моя рідна, посивівша мати, я пішов на войну тебе визволяти, а як не діждешся з тої січі мене, посади, благаю, біля хати клена, посади, благаю, біля хати клена. А туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим. Тягнуться до сонця стовбури кленові, зрошені сльозами горя і любові, довгими ночами тихо шепчуть віти, то твої, Вкраїно, найдорожчі діти, то твої, Вкраїно, найрідніші діти, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом.